У її вишиванках ходять відомі люди, а посли Америки приїжджають для того, щоб придбати унікальний одяг. Наталія Марченко – підприємниця з Бучі, яка дає зрозуміти усьому світу, що українське – це не лише модно, але й статусно. Свій бізнес жінка розпочала ще 25 років тому. Втім, починала вона зовсім не з дизайнерського одягу.
Київміськбуд у нас замовив перші, мабуть, що рукавиці робочі. Це так дуже банально, дуже просто було. Купили тут тканину, але вони нам пошили, все зробили, ми відвантажили. Тоді ми зрозуміли, що ми створюємо своє підприємство.
Колекції одягу від Аnnabo презентують на тижнях моди по всьому світу – у Мілані, Берліні, Лондоні та Брюсселі. Жінка не лише використовує традиційні українські техніки, але й підлаштовує їх під сучасність.
Ми вивчаємо наші етнічні старі, старі вишиванки і відтворюємо ті шви, які там застосовувалися колись при обробці. Ми взяли техніку пухлики, таку. І є така техніка збиранки. Також техніка приміняється ришельє. Це машинна вишивка, але ручна вирізка з допомогою лазерних технологій.
Бренд створила Наталія разом з донькою Анною. Своєю творчістю вони представляють Україну по всьому світі. Життя змушує підлаштовуватись під виклики війни, тож бренд Аnnabo розпочав і виробництво домашнього текстилю.
Ми запускаємо лінійку Home, і це є серветки, рушники, тканина лляна, тобто ми працюємо з льном, запускаємо шовк і органічний хлопок.
Вже зараз бренд працює над створенням нових колекцій, а також планує відкрити сучасний шоурум тут, у Бучі, де все надихає, навіть після пережитого.
Миру у всьому мирі, да, це саме головне, щоб весь світ знав про нас, як українців, це було доступно кожному, бо ми круті.